Доброго ранку, мої шановні друзі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас десяте серпня. Так, і такі питання подивимось. Так, чи все ж таки состоїться зустріч на Алясці Путіна і Трампа? Путіна, Трампа, щось вроді хочуть Зеленського пригласить. Чи состоїться ця зустріч на Аляскі? Через тиждень десь. Ну, от дорога є. Дорога є. Так, трудное сражение. Пока нестабильность. Так, покровительство, решение. Э, тирания от какого-то короля по этому поводу. Ну, якийсь разлад іде, ненадежно. Разногласия и ненадежно, и пусто. Дорога перша є, але это трудное сражение, говорят, и нестабильность. Тирания от короля идет. Разлад, ненадежно, разногласия юридические и пусто. М, Та не, должна, зус- должна состояться. Дорога і дорога і ось о зустріч. Должна, але недоверие, щось таке, да, выгодная сделка. Три карти говорять, що должна быть, состояться. Щось дуже багато разногласий. Неустойчива ситуація. Хорошо. Чи поїде Зеленський на цю зустріч? На Аляску? Чи поїде Зеленський на цю зустріч на Аляску? Ох, борьба йде. Мечи. Мечи, я же говорю, опять показывают. Так, колесо фортуны, стабильность, положительный результат. М, Непримиримость, мечи, так, успех, освобождение. Что да, должен поехать. Так, потеря, потеря, якась іде потеря, несоблюдение данного слова. Що тут такое? Должен поїхати. Должен поїхати, але з такими мечами. Бачите ось? Должен як поїхати. Тут ось по справедливості, колесо фортуни і вот эти карти говорять «да». І тут якась по- і положительный результат, да? І стабільність. Так, е, якась потеря, вот это вот тут.
Зависла эта потеря якась, понимаете? І от эти мечі, оце він поїде, якщо поїде, він з такими мечами поїде. Махать. Ви мене поняли, з якими мечами. Там щось прийдеться дуже трудно. Должен поїхати. Так, хорошо. Що чекати Україні до Дня Незалежності по обстрілам? Вообще, що чекати Україні до Дня Незалежності? Перша карта драки. Прильоти, удари. Нарушение данного слова. Тяжелое положение. Лицемерие, обман. Потребность в охране, в помощи, тупое упрямство, проблемы, неправильные действия. Опять отсрочка. Прильоти, удари м- будут до Дня Незалежності. Карта драки. Що готує Трамп Україні? Удар якийсь. Удар якийсь. Дорого Україна заплатить. Бедственна ситуация, дорого заплатить. Серьезное вмеша- вмешательство настойчиво. И тут по перемене дома. Разногласия большие. Якийсь договор неприятный. Ну все, домовленості по дьяволу и неприятная неожиданность, все. Серьезное вмешательство настойчиво. И большие разногласия. И бедственная ситуация. Якийсь удар очікувати. Мгм, так, хорошо. Та нічого хорошого. Так, ну хорошо. Україна та Європа встановили свої червоні лінії та не згодні з пропозиціями Путіна.
Чим це закінчиться для України? Ну, те саме, нічого не міняється. Нічого. Той, той своє, Зеленський, м, ну він правильно. Ну, з якого переляку ми повинні віддавати ці території? Що він хоче? Щоб вийшли з Донбаса со своего же. І оце поміняли на Херсонську, Запорізьку, чи що? Це Луганська, Донецька, і поміняли свої же території. Що це за ерунда отака? Чим це завершиться для України, закінчиться от эти от? Та плохие приметы, ось перша карта. Ну, карта перемоги, що? Борьба за виживання йде, звісно, він доказує. Бесполезная суета і плохие приметы. Жінка, ось яка жінка тут допомагає. Обманутые надежды. Ш- Для України я спитала. Ссора, конфлікт, хитрость, обман, ось оця лисиця. Плохие приметы. Україна як по отшельнику, як одиночество. Понимаете, выпадает. Это показывало и раньше. Вот, плохие приметы, бесполезная суета, вот это вот я спитала для України. Так, обманутые надежды. Тут ось жіночка, з это, ну ось ж лисиця хоче своровать, да, і ось ось змія за спиною. І кон- к- договор перевернут. Тут жінка ось з помощью, але ж, ну, жіночка якась допомагає. Ні, негатив, мир перевернутий і розри, раз, это, разлад, разлад іде. І Україна по отшельнику. Плохие приметы. Отак. І обмануті надежды. Ну що, Україна та Європа вимагають припинення вогню спочатку, перед іншими кроками. Буде таке? Припинення вогню, гарантії безпеки. Що там, вступ в НАТО, отаке, такі вимоги України та Європи. Піде на це Росія? Ні. Та ну що, критична ось, ось, куди ж піде? Критична ситуація. Разочарование, невежество. Опять перша карта, жінка якась ось допомагає движение. Та ну, мстительная, критична ситуація, горе, мучення, страдання. Всі карти перевернуті, бесполезная суета. Не піде, звісно, Росія на це не піде.
М, Так, хорошо. Алиев і м, Пашинян подписали в С Ш А угоду э, мира, да? Мира и процветания. Путь Трампа називається. восьмого августа, День незалежності від Росії. Это полный провал Путіну. Чи буде оцей путь Трампа світлий в Україні? Підпишуть Україна, Росія от эту таку мирну угоду? Довго прийдеться ждать. Нерушимо. Пока нерушимо, перша карта. Терпение сверх меры, спекуляция, торги, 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 нестабильность. Конфликт, конфликт, мечи, опять мечами, обман. Дуже багато обмана, неудачи. Та ні, це фантазії. Отак, як оце Азербайджан і Арменія, це довго прийдеться ждать. Не тот случай. Не ті масштаби, да? Не ті масштаби, не та сила. Так, хорошо. Отаке питання. Путин потерял Сирию, Иран, да? Закавказье вот это вот потерял. Таке питання. Чи затягує Трамп вот эту удавку Путіну потихеньку? Так є? Чи затягує от это потихеньку Трамп Путіну оцю удавку на шиї? Хорошее предзнаменование. По-новому. Дорого плате Путін. Дорого Путін плате. Можно сказать, что да. Усталость, истощение, враг за спиной, конфликт. Да. По-новому перемены. Дорого Путин плате. Враждебность. Спокойное состояние. Можно сказать, что да. Как вот он за ним наблюдает под контролем. Понимаете? Как вот затягує. Хорошие новости, важная информация. Я могу сказать, что да.
Так, Зеленський заявив, ніякої здачі територій. Ну, та так, звісно. Ніякого обміну. Порушати Конституції даже він не имеет права, говорит. Може, тільки народ. Ну, хорошо. Реакція Трампа на цю заяву. Яка буде реакція Трампа на цю заяву Зеленського? Разрыв отношений. Важне рішення і разрыв отношений. Отака реакція Трампа. Решение императора. Разрыв. Краткий союз, разрыв отношений. Вот такая карта. Разрыв отношений. Обрыв. Конкретный обрыв. Вот разрыв отношений. Вот обрыв. Все. Реакция Трампа. Вот и показывают одиночество. Конфликт большой. Я же говорю, мечами будут так махать. Расходы, деньги. Потребность в деньгах и борьба за выживание. Нам. Обрыв. Разрыв отношений и обрыв. Полный. Решение императора таке. Вот по деньгам, расходы, потребность в деньгах. Борьба за выживание. Жертва, жертва, мы жертва. Ностальгия, печаль. Та-да. Отака реакція Трампа. Чи залишиться Україна сам на сам з Москвою? Буде таке? Чи залишиться Україна сам на сам з Росією? Та ні, тут помощь, рука помощи є. Сам на сам ні.
Але страхи і печаль, депресія. Багато обмана дуже і плохие приметы. Помощь то буде якась воно. Несоответствие, понимаете? Россия, Украина, несоответствие. Если вот так сам на сам. Вот карта препятствие и несоответствие. Помощь якась буде, рука помощи буде. Але ж маленька, детская якась маленька помощь. Оправданное подозрение. Тирания большая, выс- высокомерие, разочарование, тирания, велика тирания. Якась помощь буде, але недостаточно. Ну, хорошо, давайте прямо напряму спросимо. Чи розірве Трамп, правда, всі відносини з Україною? Прекратить поставку оружия, денег Трамп Україні. Буде таке? Ну, ситуация неустойчива, вот первая карта. Неустойчивая, колеблется. Решение короля, карта силы, карта перемоги. Ну, я как не должно быть. Отрицательный ответ и пу- пустые разговоры пока. Но ситуация неустойчивая. Манипуляция. Манипуляция. Ссора, конфликт. Усталость, истощение. Враг за спиной. Ой, ну такой тяжелый случай. Пока, пока не, пока не должно. Это иллюзии. Не должно быть так. Я ж говорю, вчора говорила, що Зеленському дуже буде тяжело. Дуже. Така тиранія на нього. І от як тупик. Чи ж завершаться бойові дії в цьому році? До кінця року, там листопад. До кінця року дві тисячі двадцять п'ятого. Чи ж завершаться бойові дії, обстріли України, бойові дії, чи завершаться?
Сильный гнев и сомнение. Шанс є. Хм. Тупое упрямство. Я же говорю, тупик. Помощь. Помощь женщины. Вот женщина якась помогає. Сейчас подивимося. С помощью этой женщины все равно идет потеря. Все равно якась потеря идет. Постоянно показывают карты. Какая-то потеря, мрачные мысли, тоска по ситуации, по людям, по ситуации. Вот потеря идет. Женщина якась помогає. Решение проблем. Проблема будет решена. З помощью якоїсь жінки. Карта мира, перемоги. Ну, яка там перемога? Да, і все, завершення. От в цьому році так. Перемены. Вот потеря, спекуляция, торги. Решай, решение, решение, решение. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже трудное сражение. Дуже трудно. Жіночка якась помагає. Буде договор, і карта мира, і проблема буде решена, і тут короли решения, решения решають, решають, решають конфлікти мечами, сильний враг, сильний гнев. Жінка якась помагає. Но якась потеря йде. Ну, чи вона буде, чи ні, не знаємо, но потеря постоянно вот это вот випадає. По територіям же ж вот это вот рішають. Зависло все. Ну, давайте напряму спитаємо. Такі тяжолі розклади от это вот пішли. Потому що вони самі не знають. Іще чи. Та ні, ну ті, мабуть, вже знають, там уже показували, що договор уже є, вже все рішено. Ну тільки ж Зеленський должен кое-що підписати, сказав Трамп. Підпише Зеленський. Так що, кое-що? Оце ж таке й должен підписати. Трамп сказав, вот это кое-что Зеленський должен подписать. Уже все решено. Підпише Зеленський, скажіть, пожалуйста, що там за кое-что? Та критична ситуація. Я ж говорю, дуже тяжело. Критична ситуація. Ну, уже все под контролем. Неприятная неожиданность и критична ситуація. Завышенные требования до нього. Тирания и завышенные требования. Новые перспективы по-новому. По-новому завершение цикла, кінець війни. Фух. Підпише він. Ой, освобождение, завершение цикла, завершение бойових дій.
Перемена дома, освобождение. Сейчас освобождение. Хорошие перспективы. Ну, така драка. Оце бачите, що робиться? Перша карта — критична ситуація. Критична ситуація, ось така драка. Ну, настойчиво. Тирания, критична ситуація. Давят. Серьезное вмешательство. Настойчиво. По перемене дома. Я поки не бачу, щоб він підписав. Поки йде борьба, от эта драка йде. Оця драка. Сейчас на три карти ще спитаю. Підпише Зеленський? Все-таки удавять його. Да чи ні? Покажіть, пожалуйста. Зеленський підпише? Вот эти карти говорять да. Важний вибор, важне рішення буде прийнято. Все-таки. Що ще хотіла спитати? Фух, хватить, наверно. Туди-сюди, туди-сюди критична ситуація. Така давка на Зеленського, я не знаю, як він це все вистоїть. Удавят, все-таки, наверное, підпише. Или, или продолжать дальше. А продолжать дальше э, этот разрыв отношений Трамп, гнев сильный. А Европа, что Европа? Этого недостаточно помощи, понимаете? Яка ситуація зараз? Критична, показують карти. Ситуація критична. Ще будемо дивитися далі. Все на сьогодні. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Тяжолі такі розклади, що я вам тільки нагнітаю вот это вот, наверно, настрій такий. Все равно что-то решится, все равно завершаться, конечно, бойові дії, но яким путем вот это вот давят. Ну, Зеленський теж впертий, він же ж, він да, правильно він робить. Людям воно, конечно, тяжело, вже все, вже всі заморилися, истощение, все показують карти, що вже терпіння немає, ну немає. От все, ні хати, ніде нічого, не все висить, висиш у воздухі, не знаєш, що далі. І воно тянеться, тянеться, це просто вже роздраження йде. Я не знаю, я по собі от говорю, що вже просто отак готовий розірвати.
Що от робить далі? Ночами оце з- крутиш эту пластинку, що робить далі? І це ж всі, це ж не тільки я, це всі так, я так знаю. Що людям таке, таке тяжело, конечно. Далі, от, продовжать війну далі. А чим продовжать і ким? Надо, щоб чим же ж, проти, проти такої, все равно Росія, як не говори, сильніше ж. Будемо ще дивитися. Духом не падаємо, все равно віра є. Все равно должны хлопці, на, ото надія тільки на хлопців, на наших. Ну а що ж хлопці? Хлопцям надо чимсь поміч. Постоянно показують поміч. Особенно там, та що особенно везде, і Харків, і Донеч, Донеччина так вообще, Херсонщина, кругом. Поміч надо. Все, мої хороші, гарного вам дня. Аж заїкатися вже стало. Будьте здорові. Все, не падаємо духом. Віримо, надіємося і чекаємо. Що ми можемо ще? Донатимо. Хто може, донатимо. Хто не може, так. Молимося. Все, до побачення вам.